Друзі, всім привіт! Ну що, ви вже дивилися виступ Зеленського? Взагалі, ну, не знаю, бачили ви чи не бачили, але у мене таке складається враження, що вже з Зеленського готують дурачка такого, що типу в нього вже криша поїхала і типу вже президент некомпетентний. Тому що такі речі говорити на державному рівні, займаючи пост президента, ну це просто в ніякі рамки не лізе. Це просто посміховисько. По-перше, там історія ста, як він зцілив американського бійця, який встав і пішов, побачивши Зеленського. Ну,
Значить, хлопець, я з ним фоткався. Так, і він, значить, він не ходив, так? Він працює над всім, і Сполучені Штати Америки, там, і він там був в лікарні, і тут йому допомагали, і там дійсно Superhumans, ну просто, а якщо дадуть мені телефон, а мені дадуть зараз телефон просто, о, дякую.
Та зараз я знайду, та, я сам знайду.
Мені просто прийшло повідомлення перед інтерв'ю. І, ну, в чому кайф? В тому, що він каже,
та Зеленська чуть аж з стільця не впала, коли це вчула. Думає, що він то морозить. А друге про українців за кордоном. Хтось йому щось там сказав, заберіть, вони нам тут не треба. А він каже, як я, я, як я буду забирати, то я буду забирати всіх. У мене таке враження, що він собі внушив уже, що він уже пан, а українці всі кріпаки. І він собі торгує, що де можна там виторгувати, тих візьму, тих заберу, тих не цей, йому пофіг на ті закони, на конституцію, на якісь е, міждержавні стосунки. Ну, це такий рівень, рівень, друзі, що взагалі посміховисько. Дивимося це відео трошки, давайте.
а ось ті українці, які там не працюють, вони кажуть, ви їх заберіть. Я кажу, а як забрати?
Це вони кажуть?
Да, як скажу забрати? Ну ви їм скажіть, повертайтесь. Я кажу, дивіться, давайте так, трішки більше П В О, П П О, і я скажу, повертайтесь всі. Ну дивіться, я ж буду повертати всіх, а не тих, хто у вас не працює. Ми ж говоримо про всіх. А вони кажуть, ні, ті, що у нас працюють, нехай працюють. А ця частина хай повертається. Тобто, ті, які працюють, їм, а яка різниця, що їх підтримувати чи ні? Вони працюють, вони сплачують уже податки. А на цих вони витрачають гроші. Ось таке відношення є деяких лідерів. Ще раз говорю вам, це відношення їх деяких урядовців, не відношення людей. Чому вони і публічно
Ой-ой-ой-ой, оце так завернув, так завернув. Це відношення деяких лідерів, повторююсь, це відношення деяких урядовців.
Е, Це відношення деяких урядовців, а не людей. Тобто вже тут і лідери, і урядовці, і люди. Е, Коротше, кукуха поїхала по повній. Психіатрія, зустрічай. Твій клієнт там є е, писати кому не одну докторську. Auf Wiedersehen.